Магічна перукарня. Волосяна академія. Привіт, друже! Сьогодні ми з тобою вирушимо до міста майбутнього, де сяють неонові вогні, а магія живе поруч із наукою. Разом із героями ми дізнаємось, як перукарство змінювало історію, і відкриємо таємниці волосся, які приховані навіть від наймудріших вчених. На тебе чекає розповідь про незвичайну академію, де зачіски – це не просто мода, а ключ до стародавньої сили. Готовий? Тоді вмощуйся зручніше, не забудь підписатись на канал, поставити вподобайку і натиснути дзвіночок, бо казка вже починається. У мегаполісі Тока-Бока, де неонові вивіски відбивалися в скляних хмарочосах, а технології переплітались з давніми традиціями, розташовувалась найзагадковіша перукарня в світі – Волосяна академія. Так називалось це місце, де володарка стародавніх знань Акіра навчала мистецтву догляду за волоссям. Її срібляста грива змінювала відтінки залежно від енергетичного стану, а на руках світилися таємничі руни сили. Одного пізнього вечора до академії прийшла група студентів. Аналітичний Рей з темним волоссям у стилі андеркат, креативна Юрі з асиметричною стрижкою кольору лаванди, спортивний Кай з класичним фейдом та інтелектуальна Міко з елегантним каре. Всі вони були фанатами Тока Бока Ворлд та прагнули розкрити секрети професійного догляду за волоссям. «Ласкаво просимо до храму знань про волосся», – привітала їх Акіра, активуючи світлові руни на долонях. «Сьогодні ви дізнаєтесь не лише про естетику зачісок, а й про глибинну науку трихології». Акіра торкнула стіни, покритої стародавніми рунами, і навколо студентів з'явились голографічні проекції минулого. Перукарство розвивалось тисячоліттями. У стародавньому Єгипті жерці-перукарі володіли не лише ножицями, а й знаннями хірургії. Червоно-біло-сині стовпи біля середньовічних перукарень символізували кров, бинти та вени, спадщину від часів, коли цирульники поєднували красу з медициною. Рей уважно слухав. Значить, перукарі були мультидисциплінарними спеціалістами? Саме так. У Франції вісімнадцятого століття перукарі створювали архітектурні шедеври на головах аристократів, використовуючи каркаси, пудру та навіть моделі кораблів. Сучасне перукарство поєднує традиції з інноваційними технологіями.
Акіра підвела студентів до голографічного мікроскопа, що демонстрував волосину у збільшенні. Волосина – це складна біологічна структура. Кутикула складається з шести або десяти шарів кератинових лусочок, розташованих як черепиця. Кортекс містить довгі молекули кератину та меланін. Медула – це внутрішній канал, присутній не у всіх типах волосся. До них приєднався кіт Android Nano з інтегрованими сенсорами. «Я сканую структуру волосся на молекулярному рівні», – повідомив він, демонструючи заплутану шерсть. «Мої сенсори показують пошкодження дисульфідних зв'язків у кератині». Міко зацікавлено спостерігала. А від чого залежить форма волосся? Від геометрії фолікула та розподілу кератину. Асиметричний фолікул створює кучеряве волосся, а рівномірний – пряме. Генетичні варіанти визначають товщину, густоту та ріст волосся. З повітря спустилась голограма професора-трихолога, мудра сова Сайенс у лабораторному халаті.
Використовуємо класифікацію Андре Вокера.
Тип перший – пряме, один А – тонке, один Б – середнє, один С – товсте. Тип два – хвилясте, два А – легкі хвилі, два Б – виражені хвилі, два С – сильні хвилі. Тип три – кучеряве, три А – великі кучері, три Б – пружні кучері, три С – тугі кучері. Тип чотири – афротекстура, чотири А – м'які зигзаги, чотири Б – Z-подібні, чотири С – найтугіші зигзаги. Вона продемонструвала на манекенах. Кожен підтип потребує специфічного підходу. Тип один схильний до швидкого засалення, тип чотири – до сухості та ламкості. Раптом з темряви виник спектр пошкоджень, примарна сутність з обпаленим волоссям. «Я втілюю всі помилки догляду за волоссям», – прошипів він зловісно. Акіра активувала захисні руни. Спектр накопичує негативні наслідки неправильного догляду. Примара демонстрував катастрофічні випадки, хімічні опіки від самостійного блондування з дванадцятивідсотковим оксидом, алопецію від надмірного використання сульфатних шампунів.
Механічні пошкодження від розчісування мокрого волосся металевою щіткою. Термічні ушкодження від стайлінгових інструментів без термозахисту. Контактний дерматит від барвників з пефенілендіаміном. Найбільша катастрофа – це щоденне миття агресивними сульфатами, механічне висушування, термообробка без захисту та використання металевих аксесуарів, застеріг Спектр. Юрі стурбовано запитала: а як уникнути цих помилок? Акіра розвіяла спектр енергією своїх рун та викликала світлових помічників.
Дотримуйтесь наукових принципів. pH баланс. Здорове волосся має pH від чотири і п'ять до п'ять і п'ять. Лужні засоби pH більше семи розкривають кутикули. Кислотні pH менше чотири і п'ять надмірно закривають. Молекулярна очистка. Використовуйте м'які пар, кокамідопропілбетаїн, децилглюкозид. Уникайте агресивних – лаурилсульфат натрію, лауретсульфат амонію. Кондиціонування. Катіонні поверхнево-активні речовини нейтралізують негативний заряд пошкодженого волосся. Силікони створюють захисну плівку, але можуть накопичуватись. Термодинаміка. Використовуйте термозахист з силіконами та протеїнами. З лабораторії вийшов кролик-науковець, професор з високотехнологічними приладами. Сучасна трихологія використовує інноваційні методи діагностики, заявив він, налаштовуючи обладнання. Трихоскопія – дерматоскопічне дослідження шкіри голови та волосся зі збільшенням у десять-сімдесят разів. Фототрихограма – підрахунок щільності волосся на один сантиметр квадратний. Спектральний аналіз – визначення мікроелементного складу. Він демонстрував на волоссі Кая. Ваша щільність – двісті волосин на сантиметр квадратний, діаметр вісімдесят мікрон, фаза анагену вісімдесят п'ять відсотків. Це відмінні показники. У центрі майстерні активувалась голографічна кольорова матриця. З неї вийшла метелик-колорист з переливчастими крилами. Колір волосся визначають два типи меланіну. Евмеланін створює чорно-коричневу гаму, феомеланін – червоно-жовту. Співвідношення цих пігментів дає безліч природних відтінків.
Вона демонструвала складні хімічні формули. Окислювальне фарбування, пефенілендіамін плюс перекис водню плюс аміак. Безаміачні фарби використовують етаноламін або М E A.
Освітлення – це деструкція меланіну перекисом водню в лужному середовищі. Тонування – це депозитарне фарбування без підйому колірного фону. Вона застерегла. До вісімнадцяти років краще використовувати семіперманентні барвники без аміаку та перекису, натуральні альтернативи – хна, басма, ромашка для освітлення. До академії увійшов стильний пінгвін-барбер-мастер у професійному фартуху. Сучасна перукарня – це синтез класики та інновацій, заявив він, демонструючи професійні інструменти. Класичні техніки – градуювання, тушовка, оформлення скронь. Сучасні тренди – фейд, поступовий перехід довжини, андеркат – контрастний перехід, текстуризація. Він показував на голограмах. Кроп – коротка стрижка з текстурованим верхом. Квіф – об'ємна зачіска з підйомом біля чола. Слікбек – зачесаний назад стиль. Messy top – безладні пасма зверху. Підбір стрижки залежить від форми черепа, типу волосся та способу життя. Овальне обличчя універсальне, квадратне потребує об'єму зверху, кругле – висоти по боках. За елегантністю балерини з'явилась лебідка-стиліст Грація з ідеальною укладкою. Жіноче перукарство – це скульптура у тривимірному просторі, промовила вона артистично. Геометричні стрижки, боб – чіткі лінії, пікси – короткі багатошарові, шех – рвана текстура, градуйовані, каскад – видовжені шари. Вона демонструвала техніки: слайсинг – вертикальні зрізи для текстури, point-cutting – зубчастий зріз, твістинг – закручування пасма під час стрижки.
Для довгого волосся В-силует візуально видовжує, У-силует м'якший, прямий зріз класичний, асиметрія додає динаміки. Енергійна мишка-стиліст Хвилька вибігла з валізою високотехнологічних інструментів. Укладання – це маніпулювання водневими зв'язками у кератині, пояснила вона науково. Принцип – вода розриває водневі зв'язки, волосся стає пластичним. Висихаючи, воно фіксується у новій формі. Тепло прискорює процес. Вона демонструвала інструменти. Іонні фени зменшують статику, керамічні плойки рівномірно розподіляють тепло, турмалінове покриття генерує негативні іони. Стайлінгові засоби, муси для об'єму, полімери розширюються, гелі для фіксації, полімерна сітка, віск для текстури, емульсія масел.
Мудрий ведмідь-дієтолог Нутрієнт прибув з мікроскопом та результатами аналізів. Шкіра голови – це екосистема з мільйонами мікроорганізмів, розповідав він. Здорова мікрофлора включає пропіонібактеріум, стафілококус епідермідіс, дріжджі, маласезія. Дисбаланс призводить до проблем – себорейний дерматит, бактеріальні інфекції, грибкові ушкодження. Він показував живильні речовини. Біотин синтезує кератин, ніацин поліпшує циркуляцію, цинк регулює роботу сальних залоз, омега три зменшують запалення, пробіотики для волосся – новий тренд. Лактобациллус та біфідобактеріум нормалізують P H шкіри голови. Чотири сезонні духи матеріалізувались одночасно: весняна регенерація, літній ріст, осіннє відновлення та зимовий спокій. Волосся живе за біологічними ритмами, синхронно заговорили вони. Фази росту: анаген – від двох до семи років активний ріст, катаген – два-три тижні перехід, телоген – три місяці спокій. вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків волосся знаходиться в анагені.
Сезонні зміни. Весною підвищується швидкість росту. Влітку волосся потребує ультрафіолетового захисту. Восени природне випадіння посилюється, взимку сповільнюється метаболізм. Циркадні ритми. Максимальний ріст о десятій-одинадцятій ранку, мінімальний о двадцять четвертій. Гормони росту активні вночі. Поважна сова ендокринолог. Гормона спустилась з медичними картами. Гормони кардинально впливають на волосся, повідомила вона професійно. Естроген продовжує анаген. Тестостерон може призводити до андрогенної алопеції у генетично схильних. Дигідротестостерон мініатюризує фолікули. Критичні періоди: пубертат, гормональні сплески, вагітність, телогенове випадіння через три-шість місяців після пологів, менопауза, зниження естрогену. Щитовидна залоза, гіпертиреоз, витончення волосся, гіпотиреоз, сповільнення росту. Кортизол, стрес, переводить фолікули у телоген. Група екологів-птахів прилетіла з різних континентів, кожен розповідав про кліматичні впливи. Ультрафіолетове випромінювання деградує кератин та меланін, повідомив сокіл з пустелі. Використовуйте ес пі еф засоби для волосся. Забруднене повітря осідає на волоссі, створюючи оксидативний стрес, додав горобець з мегаполіса.
Хлор у басейнах руйнує дисульфідні зв'язки, застеріг пелікан з узбережжя. Зволожуйте волосся перед плаванням. Жорстка вода з високим вмістом мінералів створює наліт, пояснила качка з гірського озера. Використовуйте фільтри або кислотні ополіскувачі. Філософська черепаха Пінея повільно підійшла з дослідженнями поведінки. Стан волосся відображає психоемоційний баланс, роздумувала вона. Трихотиломанія – компульсивне висмикування волосся при стресі. Алопеція ареата може провокуватись психологічними травмами. Нейропептиди, що виділяються при стресі, впливають на ріст волосся. Кортизол скорочує анаген, адреналін звужує судини шкіри голови. Позитивний зв'язок, задоволення від догляду за волоссям стимулює вироблення ендорфінів та серотоніну. З футуристичної лабораторії з'явився робот-інноватор «Нанотех» з мікроскопічними інструментами. Майбутнє перукарства у нанотехнологіях, оголосив він електронним голосом. Нанокапсули доставляють активні речовини у кортекс волосини, кератинові наночастки заповнюють мікропошкодження, фулерени С шістдесят – потужні антиоксиданти для захисту від ультрафіолету. Генотерапія дозволить модифікувати колір волосся на рівні Д Н К. Стволові клітини фолікула відновлюватимуть втрачене волосся. три де-принтери створюватимуть індивідуальні протези волосся з біосумісних матеріалів. Досвідчений майстер Бобер Сенсей увійшов з колекцією антикварних інструментів. Перукарське мистецтво потребує років навчання, поділився він мудрістю. Ножиці – це продовження душі майстра. Японська сталь, німецька точність, італійський дизайн, техніки стрижки, пойнт-катінг для текстури, слайдінг для плавності, твістінг для об'єму. Кожен рух повинен мати мету. Психологія клієнта. сімдесят відсотків задоволення залежить не від технічної майстерності, а від комунікації та розуміння побажань. Санітарія критично важлива. Дезінфекція інструментів, одноразові леза, стерильні рушники. Кулінарка їжачиха Органік прибула з ароматними есенціями та натуральними інгредієнтами. Фітотерапія волосся базується на активних речовинах рослин, розповідала вона, готуючи суміші. Розмарин стимулює циркуляцію завдяки карнозоловій кислоті, м'ята охолоджує та освіжає ментолом, лаванда заспокоює запалення ліналоолом.
Рослинні олії, аргана, токофероли, стероли, кокос, лауринова кислота, жожоба, восковий ефір, подібний до себуму.
Обережно з алергенами. Лимонен, гераніол, цитраль можуть викликати сенсибілізацію. Завжди тестуйте на невеликій ділянці шкіри. Коли презентація добігала кінця, до академії увірвалась команда домашніх улюбленців на чолі з професійним грумером, тер'єром Майстро у захисних окулярах. Груминг – це не розкіш, а необхідність для здоров'я тварин, гавкнув він професійно. Собаче волосся має два шари – остьовий волос та підшерсток. Коти мають три типи – остьовий, підшерсток та пух. Майстро демонстрував техніки. Стрижка проти росту для щільних порід, за ростом для делікатних, філірування зменшує густоту без зміни довжини, ветеринарні аспекти, дерматофітози, алергічні дерматити, ектопаразити. Грумер повинен розпізнавати патології та направляти до ветлікаря. Папуга Техно додав: Птахам потрібна особлива техніка, ми чутливі до стресу. Використовуйте спеціальні тихі машинки. Коли академічна сесія наближалась до завершення, всі учасники зібрались навколо центрального голографічного проектора. Акіра активувала фінальні руни мудрості. Сьогодні ви засвоїли комплексні знання з трихології, підсумувала вона. Але найважливіший урок – це розуміння того, що волосся є індикатором загального здоров'я організму. Рей уважно записував. Я зрозумів, що догляд за волоссям – це не косметика, а наука. Кай додав. Важливо поєднувати традиційні методи з інноваційними технологіями. Юрі засміялась. А я дізналась, що експерименти з кольором можуть бути безпечними, якщо знати хімію процесів. Міко підсумувала. Кожен тип волосся унікальний і потребує персоналізованого підходу. Акіра усміхнулась, і руни на її руках засяяли всіма кольорами спектра. Пам'ятайте, волосся відображає вашу індивідуальність. Експериментуйте науково, доглядайтесь систематично, але завжди залишайтесь собою.
Нанокіт, тепер з відновленою шерстю, муркотів від задоволення. Всі тварини виглядали професійно доглянутими. Інтегруйте отримані знання у щоденну практику, продовжила майстриня. Спостерігайте за реакцією волосся на різні засоби, ведіть щоденник догляду, консультуйтесь з професійними трихологами. Вона подала студентам електронний планшет.
Ось цифровий довідник «Енциклопедія сучасної трихології». Тут систематизовані всі знання, які ви сьогодні отримали, плюс постійні оновлення з останніх досліджень. Спектр пошкоджень трансформувався у вартівника здоров'я з блискучим, міцним волоссям. Всі магічні помічники виконали прощальний ритуальний танець знань. «Продовжуйте навчання!» – кричали вони у хорі. «Наука про волосся постійно розвивається!» Коли студенти залишали академію, міська ілюмінація відбивалась у їхньому здоровому волоссі. Вони променіли впевненістю та знаннями, розуміючи, що справжня краса починається з наукового підходу та турботи про себе. А в волосяній академії Акіра та її команда експертів готувались до нових наукових експедицій у світ трихології, де кожен день приносить нові відкриття про таємниці волосся. Дякую, що були зі мною до кінця історії. Не забудьте підписатись на наш канал та поставити вподобайку, якщо ця пізнавальна подорож у світ науки про волосся була корисною для вас. Діліться своїм досвідом догляду за волоссям у коментарях. Ваші відгуки допомагають створювати ще більш цікавий контент. До зустрічі у майбутніх пригодах!